Ну, успехов, здоровья. Ну, конечно, как говорит мой крестный, здоровье это желают после сорока лет, а так, ну, всего наилучшего, любви, счастья, благополучия.
Побільше грошей, напевно. Це саме... Ні, побільше дітей. О, саме більше це бажали. Здоров'я, щастя. Е... Ну, всього потрошки. На саме більше дітей, здоров'я і грошей.
Саме головне, певно, здоров'я, кажуть, в здоровому тілі здоровий дух, та якщо буде здоров'я, то все буде. От. Не знаю, може я, я можу вам побажати, то есть, <laughs> якщо треба.
Мабуть, наверное, здається, як всім, саме більше це, щоб здоров'я. <laughs> Ну, мені здається, що так.
Угу. Ну, щось таке оригінальне, не можете пригадати?
Оригінальне. М, <laughs> Даже чесно. Ну, можливо, більше такого якогось, можливо, як би сказати, якусь таку половинку іскренню, дійсно, щоб була моя щось. Ну, щось типу того більше, щоб мені підходило, щоб там цінив, поважав, там, ну, в основному таке ще, що, ще можливо.
А не, мне брат еще год в десять желал, чтобы я не кусалась. Я сильно кусалась.
Е, ну, благословення Бога на щось, ну, те, що тобі потрібно в житті, рух для чогось. І то є дуже важливо.
Ну, тут підрозумівається те, щоб е, духовно людина завжди перебувала з Богом і в всіх своїх начинаннях, от Боже начало було, щоб вона творила добро, і відповідно це добро множилось в суспільстві. Ну, тут чітко нема складного.
Угу.
Господь благословляє нас на удачу, на що у нас в житті кохання було багато, здоров'я можна, але...
Я думаю, можна гарними вчинками і служінням Богу.
Я думаю, це щоденний вибір кожного. Кожен день людина має вибирати це, і тільки по закінченню дня можна сказати, чи людина заслуговувала, чи не заслуговувала. Це все тут.
Каждому свое, может верить, э, верить в Бога, может нет. Я же говорю, что, конечно, э, надо ходить в церковь, если ты верующий человек. Поэтому я как бы так отношусь к этому.
Добрими вчинками.
Ні, не можна. Недобрими вчинками нічого не можна доброго заслужити. Світ круглий, і все, що негативне, вертається негативом, а все, що позитивне, вертається вдвічі позитивом.
Угу.
Конечно.
Ну, все может быть в нашей жизни, поэтому может, да.
Да.
Угу.
Може, але яке то буде життя? То вже інші, зовсім інші речі будуть, правильно? Такий малословний.
Дякую.
Думаю, нет.
Угу.
Может быть, это тяжело.
Это тяжело, да. М- возможно, но это, наверное, тяжело.
Да.
Угу.
Не, ну мне кажется, может. Сейчас наш мир непредсказуем, поэтому, мне кажется, может.
Угу.
Потому что сейчас все по-другому. Мне кажется, может.
Ну, смотря кому, я даже так сказала, что...
Да, все зависит от человека.
Да, разные люди бывают, поэтому кому как.
Каждый, мы каждый разные. Вот. Да.
Що безпосередньо морально людина так налаштована, що їй це необхідно, і вона, це її спосіб життя, як спорт, там, тобто без цього вона ніяк, то звісно ні. Якщо людина віддає перевагу більш таким атеїстичним поглядам чи науковим, то відповідно вона нормально себе почуває, все, все тут. Як людина себе почуває, як людина налаштовується, як вона сприймає це життя, так вона його і бачить, по факту.